Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному військовослужбовці стали донорами. Потреба є у резус-негативній крові. За тиждень зекономили чотири тисячі гривень. На даху стоматполіклініки у Рівному встановили сонячну електростанцію. Максим Недвига, який переніс інсульт, презентував власну книгу пацієнтам інсультного центру та медикам.
Військовослужбовець Сергій Шаталюк здає кров у Рівненському обласному центрі служби крові. Каже, цьогоріч донором стає вдруге, попри те, що має страх крові.
Один раз пробував здавати, то втратив свідомість, а в Черкасах вже так, ну, вирішив перебороти свій страх все-таки і, ну, бо треба дійсно було хлопцям кров тоді.
Сергій Шаталюк пішов до військкомату одразу після початку повномасштабного вторгнення. У цивільному житті працював інженером.
Я прийшов в військкомат і кажу, якщо треба, ну, куди скажете, туди піду.
Побратим Сергія Сергій Лінник вдруге в Рівненському центрі служби крові. Каже, не пропускає можливості стати донором і допомогти.
Що раніше виконували завдання на бойових, а коли перевели нас уже сюди, то виконуємо завдання тут, скажімо так, по місцю. Думаємо, колись, можливо, і нам під- хтось допоможе.
Військовослужбовиця з прес-секретаріату командування Анастасія Антоненко каже, що реагують на запити Центру служби крові постійно.
Коли до нас звертаються з потребою конкретно масової здачі крові, ми не відбираємо там людей, ми просто даємо заклик по нашим підпорядкованим нам частинам або там підпорядкованим нам батальйонам і відповідно збираємо хлопців.
Медичний директор Центру служби крові Іван Рябченко каже, найбільша потреба в резус-негативній крові.
Кров потрібна весь час, як для потреб військових, так і для цивільних. І різні групи, різні дні, динаміка досить інтенсивна, тому весь час потрібні донори.
Кров від обласного центру служби крові розподіляють між лікувальними закладами області України, залежно від потреби, зазначає Іван Рябченко.
Цього разу у нас буде декілька хвиль, там декілька днів ми можемо привозити хлопців так, щоб розділити відповідно і щоб центр крові міг прийняти військовослужбовців без затримок, бо ми розуміємо, що йде робота і в них, і в нас.
Анастасія Антоненко каже, і надалі реагуватимуть на запити Центру служби крові. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Сонячну електростанцію потужністю тридцять три з половиною кіловати встановили на даху міської стоматологічної поліклініки у Рівному. Станція допоможе медзакладу безперебійно працювати під час планових та аварійних відключень електропостачання, каже виконувач обов'язків директора закладу Ігор Боднар. З жовтня поліклініка заощаджує на електроенергії.
Фактично в перших числах вони запустилися, ці панелі, вони зараз працюють в тестовому режимі. От, але ну, розрахунки і статистика, вона, звичайно, буде, просто її ще немає. Але якщо взяти період одного дня, то ми порахували, скільки ми затрачали, це відсотків тридцять у нас виходить економії. Орієнтовно ми використовували чотириста кіловат на добу, зараз виходить двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят отак кіловат. Але обіцяли, що в подальшому воно буде ефективніше і краще.
Електростанцію встановили у рамках проєкту «Сонячна допомога Україні», який започаткувала громадська організація «Екоклуб». Це п'ята в Україні сонячна електростанція, яку встановили за ініціативи організації. Експерт «Екоклубу» Дмитро Сакалюк каже, за тиждень роботи сонячних панелей у медзакладі вже є перші результати енергоефективності та економії.
В стоматполіклініці знаходиться кабінет невідкладної допомоги, який працює двадцять чотири на сім, і тому вона має працювати при будь-яких умовах. Власне, станція допоможе лікарні і людям відчувати себе в більшій енергобезпеці. Ця станція за чотири дні роботи виробила майже п'ятсот кіловат. Це доволі багато. Економія лише за перший тиждень роботи склала більше там чотирьох тисяч гривень. І тому це і економічно вигідно, тому громади можуть і самі інвестувати. Так само це і енергетично питання безпеки, безперебійності живлення.
Експерт каже, влітку сонячна станція зможе забезпечити заклад електроенергією на понад дев'яносто відсотків. Зараз цей показник в межах тридцяти-сорока відсотків.
І червоним графіком це споживання погодини електроенергії в нашому.
Роботу та ефективність станції і медзаклад, і ініціатори проєкту моніторять онлайн у спеціальному застосунку.
І синій – це виробництво електроенергії. Завчора загалом стоматполіклініка спожила за добу двісті сорок два кіловати, а станція виробила дев'яносто п'ять кіловат годин електрики. Це означає, що за вчорашній день ми покрили сорок відсотків потреби стоматполіклініці у електроенергії. Це при тому, що ми знаходимося вже в жовтні, це порівняно, ми йдемо до зими, відповідно, в нас менший, коротший світловий день.
Сонячну електростанцію встановили завдяки співфінансуванню. Майже мільйон гривень надійшло від посольства Німеччини в Києві. Решта – гроші бюджету громади. Окрім встановлення панелей, полагодили дах поліклініки, який був в аварійному стані, каже секретар Рівнеради Віктор Шакирзян.
Це тридцять відсотків заощадження коштів міських, а в рік досягає двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень. Я вважаю, це правильне рішення. Тому і знову ж таки ми провели тут і ремонт. Якщо врахувати самі панелі, то десь місто затратило на самі панелі сто сімдесят чотири тисячі гривень. Тобто це невеликі гроші, а мільйон гривень це нам за безпосередньо дали грантові кошти, це за допомогою екоклубу. Я думаю, це є теж важливий сегмент, що ми використовуємо максимально і При кошти безпосередньо міста і кошти використовуємо саме співфінансування грантодавців.
Сонячні електростанції також планують встановити у інших комунальних закладах міста, каже Віктор Шакирзян. Зараз у Рівнераді опрацьовують інформацію про стан приміщень і покрівель, потому подаватимуться на гранти.
Ну, я думаю, будемо все-таки намагатися перш робити це інфраструктурні заклади, це є медичні, потім підемо в культурні заклади, але основне, що має ну, співпадати, це є от така покрівля саме, от плоска, тому що вона на неї саме зручніше ставить сонячні панелі і менш витратна.
За інформацією Дмитра Сакалюка, у випадку відключень електропостачання станція може працювати одночасно з генератором. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Як ми перемогли інсульт? Книгу з такою назвою презентували медикам і пацієнтам відділення реабілітації та інсультного центру Рівненської обласної лікарні. Її автор Максим Недвига кілька років тому переніс інсульт особисто.
Я йшов на ділову зустріч в центрі міста Героя Одеси, і мені ось в ліву півкулю прилітає геморагічний інсульт. От, я втрачаю тонус м'язів по правій стороні, я вже там дуже погано рухався, але тим не менше я дістався до своєї дружини. Мене госпіталізували, днів три-чотири було питання життя і смерті, ну а потім, коли вже з'ясувалось, що Максим буде жити, мені знадобилося, щоб стати таким, яким, якого ви бачите сьогодні, п'ять років.
Максим Недвига розповідає, книгу вирішив написати, щоб допомогти іншим легше пережити те, через що пройшов він. Ділився передусім процесом реабілітації.
Це все трансформувалося в продукт, де все зібрані, весь мій досвід, всі мої знання, його все можна подивитися на екрані свого смартфону за допомогою ку ар-кодів. Весь процес зафільмований. Тобто, якщо я про щось розповідаю, то це не голі слова, ось як ти оце все навчився робити із такої кісті, яка взагалі була така. Одразу от хотів розповідати про цей досвід, не так от сухо, медична, а якось так десь із гумором.
Книга буде цікава не тільки тим, хто особисто пережив гостре порушення мозкового кровообігу, вважає президентка Рівненського міжрегіонального медичного кластера Тетяна Воронцова. На її думку, для медиків, які борються з наслідками інсультів, це можливість більше дізнатися, що саме відчувають їхні пацієнти.
Медики навіть не можуть порадити, що в іншій чи там ситуації зробити, наприклад, там з тим же інтимним життям чи з тим же там відновленням письма, як, як йому практикуватися. А тут зібрана інформація зі сторони пацієнта. Це не письменник, а людина, яка пережила інсульт, і це ключове. Це людина, яка точно знає, які проблеми були і як він з цим справлявся.
Враховуючи все-таки, що відділення важке і хвороба важка, то Максим є якби таким позитивом, який буде, ну, і орієнтиром для багатьох людей. І може підказати і реабілітологам, і лікарям інсультного центру, і психологам, і медичному персоналу, як себе поводити, чим допомагати. Для мене дуже вкрай важливо, як люди бачать нас, як ми до них відносимося, що ми можемо покращити, щоб їм було легше, зрозуміліше і швидше одужували.
За словами Тетяни Воронцової, близько третини пацієнтів, які пережили інсульт, помирають передусім від того, що не змогли отримати кваліфіковану допомогу вчасно. Щоб мінімізувати смертність, каже, варто популяризувати серед людей знання про симптоми і наслідки інсульту.
В Україні це дійсно дуже величезна біда. сорок відсотків людей помирає від інсульту, сорок відсотків стають інвалідами і лише двадцять відсотків повертаються до свого життя. Тому на всі ланки цього відновлення треба впливати, і на пацієнтські організації також. Це величезна ланка, яка в Україні ще взагалі не розвинута, це пацієнтські організації, які люди, які пережили інсульт, об'єднуються, діляться досвідом, як вони відновлювалися, і мотивують інших, що це можна зробити.
Книгу «Як ми перемогли інсульт» презентували також і лікарям інших медзакладів Рівного. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Ось це у нас літера С. На що вона тобі схожа?
Мені схоже на надгризний бублик.
На надгризаний бублик схожа літера С.
Вона схожа, вона схожа на кусочок, а потім хтось відкусив, і вона схожа на півколо.
П'ятирічна Соломія Давидюк-Богатько показує знайомі їй літери у Рівненському буквареві. Друге його видання авторства Олени Медведєвої презентували сьогодні в міському будинку культури. Соломія каже, у книзі їй найбільше подобаються малюнки.
Не то, не то. Оце мені більше подобається.
Коники подобаються.
Да.
У наступному році Соломія піде в перший клас, а тому літери почала вивчати заздалегідь, розповідає мати Соломії Катерина Давидюк-Богатько. Рівненський буквар їй сподобався, адже так її донька вивчає не тільки літери, а й цікаві місця.
Наприклад, в зоопарк я можу дитину відвести, але до аеропорту Рівненського я її ну, не відведу. І, але вона бачить, що у нас, наприклад, на Рівн... в Рівному є аеропорт, є Оствиця. Дуже вразили мене особисто малюнки дитячі, ось в кінці книжки. Цікава казка була. Ось ми, звичайно, почали з кінця, але вона дуже була пізнавально і цікаво.
Друк другого видання Рівненського букваря був запланований на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року у Харкові, зазначає авторка книги Олена Медведєва. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну його перенесли, а буквар доповнили.
Те, що відбулося під час повномасштабного вторгнення, це, це теж описується на сторінках Рівненського букварика. Таємничі підземелля Рівного в нас з'явилися. У нас з'явилася наша улюблена Оствиця. До нашої Мирогощі переїхали коники, які теж рятувалися від війни, і вони знайшли тут притулок. Про це теж пишеться. Алея героїв, камені спотикання, все-все це описано в Рівненському букварі.
Усі букви до розділів букваря намалювали учні ліцеїв і гімназій Рівного та Квасилова, зазначає авторка. Рівненський буквар зараз у друці, його наклад – дві тисячі примірників. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.